Ну що ж, буду проходити другу кінцівку. Ні, буду проходити. Що ж, сьогодні буде друга частина другого поверху сильного лабіринту. Тут є, тут ми не продовжили таку от сирну кінцівку. Мене вибило з запису екрану, і я вирішив це продовжити в другій частині. І що ж, тут нам тепер треба знайти ще два сири. І також знайти червоні двері, які я так довго шукаю. Відгадати код буде мені нелегко. І так от я попрошу вашої допомоги. Тоді, коли буде... Тоді, коли я буду шукати ці ключі. І що? О, десять з дванадцяти. Нам ще треба два сири. Ой-ой-ой, криска, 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 пердиска. Нам потрібно вже поскоріше втікати, тупік. Як так? Чому в мене происходить так? Піднімемось. Сюди. Сюди, криска, криска. Так, не погнала. Потім сюди, опять сюди. Зараз я вам покажу крису. Ладно. Не, ож ніяк не показав ту крису, яку я вам хотів показати. От ви мені сказ... От я сказав, що крису показали, і так от мені показали ту крису. Що за заклинання таке? Я ж нічого такого не вмію чаклувати. Ладно, в ці двері ми вже забігали. Де ж, де ж ті два сири? Може, ви з нами проходили і знаєте, де, де вони знаходяться? Так, будемо так от просто блудить, там сир був, я забрав. Де я ще не забрав? Цікавенько. Так, отут, отут сховаємося. Я поняв. Вони мене хотіли надурить і, і сховали сир там в коробці.
I stay out too late. Got nothing in my brain.
Може бути таке. Я розкосив їх обдуріння.
That's what people say.
І щас я отак отак сховаюсь на питання.
Mm-mm. That's what people say. Mm-mm. I go on too many dates, but I can't make them stay.
Нічого, то нема, крім того ключа. А я щас знайду це все.
At least that's what people say.
Тільки це все.
Mm-mm.
І тут заколочено. Чорт! Я не зможу наказати ту крису.
Can't stop, won't stop moving. It's like I got this music in my mind saying it's gonna be alright.
Ні, виходити я ніяк звідси не буду. Так, заходимо сюди.
'Cause the players gonna play, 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 play.
Я хочу дуже цей сир.
And the haters gonna hate, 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 baby.
Хоч одинадцятий, одинадцятий покажіть сир, іди мені в кармашок.
I'm just gonna shake, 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 shake. Shake it off, shake it off. Heartbreakers gonna break, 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 break.
Потім я поснідаю з цим сиром.
And the fakers gonna fake, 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 baby. I'm just gonna shake, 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 shake.
Потім я повечеряю це сиром на, на вечерю.
Shake it off, shake it off.
Ні.
I never miss a beat.
Звісно, що в Роблоксі, а не в реальному житті, бо в реальному житті я сир просто не люблю.
I'm lightning on my feet. And that's what they don't see.
Так. І он, якщо ми сюди заходимо, то криса зразу знайде, де нас знайти. От, ви бачите, я сказав, знайде, де нас знайти, і знайшла. Так, я ще раз сюди побіжу.
But I keep cruising.
Ні, тут криси нема.
Can't stop, won't stop grooving.
Криска, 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 пандиска, криска, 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 покиска.
It's like I got this music in my mind saying it's gonna be alright. 'Cause the players gonna play, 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 play.
Криска, покриска.
And the haters gonna hate, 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 baby.
Крисочко! Опять криса.
I'm just gonna shake, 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 shake.
Ну ладно.
Shake it off, shake it off.
Страшно.
Heartbreakers gonna break, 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 break.
Натискаю на кнопку і більше піднімаюсь.
And the fakers gonna fake, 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 baby.
Я натиснув кнопку для інших гравців.
I'm just gonna shake, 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 shake. Shake it off, shake it off.
Так, побіжу сюди, побіжу сюди, побіжу сюди.
Shake it off, shake it off. I, I, I shake it off, I shake it off. I, I, I shake it off, I shake it off.
Побіжу сюди.
I, I, I shake it off, I shake it off.
Криса мене ні за що не знайти. Криса мене ні за що не найде.
Hey, hey, hey.
Я побіжу отсюда і течу, а тут тупик.
Just think, while you've been getting down and out about the liars and the dirty, dirty, you could have been getting down to this sick beat.
Як дістали мене ці тупики.
My ex-man brought his new girlfriend.
Ладно.
She's like, oh my god, but I'm sticking to the fella over there with the hella good hair.
Беремо сюди і біжимо сюди в лабіринт опять.
Won't you come on over, baby?
Криса нема, значить я сюди забіжу.
We can shake, shake, shake.
А що
Yeah, 'cause the players gonna play, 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 play.
Опять криса?
And the haters gonna hate, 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 hate.
Не можу вже.
I'm just gonna shake, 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 shake.
Ладно, забіжу сюди.
Shake it off, shake it off.
И опять же сюда.
Heartbreakers gonna break, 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 break. And the fakers gonna fake, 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 shake, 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 shake.
Це саме місце, куди я не хочу йти. Вон, подивіться, тут все в сирі, я хочу все це з'їсти.
Shake it off, shake it off, shake it off. I, I, I shake it off, shake it off.
Звісно, що в Роблоксі, тому що в, ре- в реальному житті я не їм сир.
I, I shake it off, shake it off, shake it off.
Так, тут сиру нема.
I, I shake it off. You got to shake it off, shake it off,
Що тут може бути? Я хочу знати, скільки сирів, я тепер
shake it
Так, отут закрили. Мені здається, там уже хтось собі взяв сир. Мене так просто обдурить хотіли. Я знайшов дванадцятий сир, і я не знав, де він знаходиться. Ну, я й трошки туп, тупив. Тупив, тупив та не перетупив. Що ж, біжимо до цих дверей. Я розбираюсь в цих коридорах, і я не йду ці двері. Ті самі довго, довго чекані двері, які я так довго чекав. Я знаю ці коридори, тому я буду від... від... Тому я крисі на очі не попадусь. А тут криса. Якась криска ліска. Криска пендиска. Вона мені не дістанеться. Криска, криска. Да, попалися ми наші, наші крисі, крисі Ларі, ну, Лариськи. Ну, да, попалися ми наші к- криски, наші криски Лариски. Ну що ж, придумав таку рибу криска Лариска. Якщо з тебе з'їв, за те, що ти мене обізвав. А, ні! Я подумав, що криса тут забіжить. А ні, цього, цього не буде. Ну що ж, сідаємо от сюди, от. Натискаємо на нашу кнопочку. І що ж, ми пройшли цю другу главу. І я впевнений, що ми сюди більше не повернемось. І ні за що. Так, а я хочу в цей портал стрибнути. І чого вона так довго?
Час невідомо. Локація невідома. Експеримент з сиром.
Працівник один, ти мене чуєш? Працівник один, що сталося з диспетчерським зв'язком? Працівник два, так, я тебе чую. Я скоро буду там. Увага! Система відключена із-за невідомої помилки. Будь ласка, покиньте сховище.
Три знаки питання. Декілька геш... гештиків.
Я говорив про останнього чоловіка, якого ми тут відправили.
Він Дедпас, він же Калита плюс сімдесят.
Ви говорите про цього чоловіка?
Так, здається, щось пішло не так.
Що трапилось?
Цей чоловік вийшов з локації і повернувся в наш м, світ.
Виявляється, ми були якоюсь частиною сирного експеримента. Я навіть не думав, що ми якийсь експеримент. Удачі в проходженні лабіринта. Всім удачі, всім дякую, всім пока.